Дев'ятий розіграш чемпіонату України з футболу донецький «Шахтар» завершив на той час на звичній для себе другій позиції. Але завдяки успіхам київського «Динамо» на міжнародній арені гірники вперше в своїй історії отримали право спробувати свої сили у Лізі чемпіонів. Для того, щоб пробитися в груповий етап, підопічним Віктора Прокопенка необхідно було подолати два раунди кваліфікації. І першим суперником став чемпіон Естонії футбольний клуб «Левадія». Фактично все у цій парі було визначено вже після першого матчу, який проходив в столиці Донбасу. А героєм першого поєдинку став форвард гірників Сергій Ателькін. Спочатку він, ледь не в першій атаці «Шахтаря», потужним ударом в ближній кут прошив голкіпера естонців. А через дванадцять хвилин в падінні головою, замкнувши подачу з правого флангу від Геннадія Зубова, подвоїв перевагу своєї команди. Не минуло й години після стартового свистка головного арбітра, як десятий номер господарів поля оформив хет-трик. Після подачі з кутового з правого флангу Ателькін, прийнявши м'яч на лінії воротарського майданчика, впевнено відправив його повз голкіпера. Та забивав того вечора не лише він. На сімдесят першій хвилині матчу перший свій м'яч у Лізі чемпіонів забив Бєлік. Олексій вправно скористався подачею на цей раз з лівого флангу і ударом головою відправив м'яч у самісіньку дев'ятку. Та все ж футболісти Левадії того вечора не покинули футбольне поле без забитого м'яча. Захист гірників відверто проспав одну з нечисленних атак команди гостей, чим і на вісімдесятій хвилині скористався Ричков, який і встановив остаточний рахунок першого матчу чотири один перемога підопічних Віктора Прокопенка. Таким чином, поєдинок відповідь у Таліні перетворився на просту формальність.
Команда стала неоспоримой. «Шахтер» вел игру и, даже действуя не на самых высоких скоростях, создал неотивный момент.
Але до честі гірників варто зазначити, що вони не поїхали до столиці Естонії просто відбувати номер, а навпаки, ще більше закріпили свою перевагу над цим клубом.
Практически все вопросы к мастерски продолженную набрал. А спустя пять минут наш нападающий оказался один перед воротами Сергея Паенко и закрепил преимущество «Шахтера» за матчем в рядах нашей команды.
І знову, як і у першому матчі, у складі помаранчево-чорних знайшовся футболіст, який оформив хет-трик. Ним став український нападник Андрій Воробей.
Спустя три минуты после перерыва, ну, возможно, наша команда не настроилась еще вот сразу после перерыва, не включилась в игру сильную инициативу и контроль за мячом.
Він двічі відзначився у воротах Левадії до перерви, а третій м'яч провів вже у другому таймі з одинадцятиметрової позначки. Щоправда, між м'ячами Андрія Вороб'я помістився і один гол від господарів поля.
Угрозы эстонцам доставляли не только рейды крайних полузащитников, обобрал, я уже говорил, был активен Геннадий Зубов.
Його автор Брагін, який відзначився на третій хвилині другого тайму.
Созидательная игра в центре на подступах к штрафной таила в себе опасности и Арматура.
Тим не менш, друга половина зустрічі пройшла за повної переваги гірників, і до кінця матчу їм вдалося ще двічі розписатись у воротах естонців.
И в Арсенала Зубов симулировал нарушение правил. И вместо одиннадцатиметрового, который с трибуны казался, ну, неоспоримым, была показана желтая карточка нашему полузащитнику.
На вісімдесят дев'ятій хвилині вже свій четвертий м'яч у цьому протистоянні забив Сергій Ателькін, який вдало зіграв на добиванні.
Впрочем, не это был четвертый мяч.
А крапку у грі, як і у цілому в двоматчевому протистоянні, на дев'яностій хвилині поставив Геннадій Зубов.
А вскоре, уже когда истекает добавленный арбитром минуты, был в воротах Левадии забит и пятый мяч.
Після передачі того ж таки Сергія Ателькіна дев'ятий номер «Шахтаря» вийшов сам на сам з голкіпером Левадії і не залишив тому жодних шансів.
Отличился также красивая двухходовка Ателькин Зубов и один на один.
Отже, п'ять один у цій грі і дев'ять два за сумою двох матчів. Більш ніж впевнений дебют у Лізі чемпіонів. Але на шляху до омріяного групового етапу залишалося зробити ще один крок, а саме обіграти віце-чемпіона Чехії футбольний клуб «Славія Прага». За великим рахунком «Шахтар» був зобов'язаний, як і у випадку з Левадією, забезпечувати собі солідний гандикап ще у першому матчі в Донецьку. Стільки моментів, скільки створили гірники, з легкістю б вистачило на декілька поєдинків. Але жахлива нереалізація тих таки Зубова та Вороб'я потім вилилась господарям поля боком. Ближче до кінця поєдинку Славія створила декілька моментів біля воріт Юрія Вірта, і на вісімдесят восьмій хвилині Уліх забив дурнуватий, нелогічний, але переможний м'яч для своєї команди. На щастя, те, що не вдалося гірникам в Донецьку, вони зробили вже у компенсований арбітром час матчу відповідь у Празі. Після подачі з кутового Геннадієм Зубовим з правого флангу удар Сергія Ателькіна голкіпер пражан витягнув з-під поперечини. Але першим на добиванні опинився Андрій Воробей, який перевів гру у овертайм. А там «Шахтар» забив другий і переможний м'яч. Той таки Воробей, обікравши захисника на правому фланзі, викотив розкішну передачу в район одинадцятиметрової позначки на Сергія Ателькіна. І нехай той і не з першої спроби, але все ж таки відправив м'яч у сітку воріт. Після цього голу для виходу в груповий етап Славії необхідно було забивати як мінімум двічі, що того вечора зробити було просто нереально. Радість гірників після фінального свистка складно описати словами. Можна констатувати лише одне. «Шахтар» переміг, чим ощасливив не тільки себе, а й усю футбольну Україну. Вперше з часів набуття незалежності наша держава була представлена одразу двома клубами у найпрестижнішому турнірі Європи. За підсумками жеребкування першого групового етапу гірники потрапили до непростого квартету G, де їхніми суперниками стали чемпіони Чехії та Італії «Спарта» і «Лаціо» та віце-чемпіон Англії лондонський «Арсенал». Перший в своїй історії матч групового етапу Ліги чемпіонів гірники проводили вдома на стадіоні «Шахтар» проти римського «Лаціо». І варто зазначити, що певний проміжок часу гірники давали гідний бій чемпіону Італії. Але прикрі помилки в обороні не дозволили їм того вечора зачепитись за залікові бали. Відкрили рахунок римляни всередині першого тайму. На двадцять сьомій хвилині аргентинський нападник орлів Клаудіо Лопес, отримавши передачу за спини захисників «Шахтаря», обіграв Юрія Вірта і відправив м'яч вже у порожні ворота. В другому таймі гості розвинули свій успіх. На сімдесятій хвилині, закрутивши голови захисникам «Шахтаря», на ударну позицію був виведений Павел Недвед, який розкішним ударом у дальній кут подвоїв перевагу своєї команди. Ну а крапку за десять хвилин до кінця гри поставив Сімоне Інзагі, який ударом по порожнім воротам закінчив блискавичну атаку гостей. Отже, домашня поразка нуль три. Ліга чемпіонів суворо зустріла свого новачка.
Матч другого туру в гостях проти лондонського "Арсеналу" обіцяв бути ще більш складним випробуванням для гірників, але навпаки, незважаючи на результат, став однією з найяскравіших сторінок єврокубкової історії "Шахтаря". Витримавши стартовий шквал атак канонірів, всередині першого тайму помаранчево-чорні вийшли вперед. На двадцять шостій хвилині після удару зі штрафного Олексія Бахарєва м'яч, зачепивши на своєму шляху Робера Піреса, дезорієнтував Девіда Сімена і опинився у сітці воріт. А ще через три хвилини лондонський стадіон Хайбері погрузився у стан шоку. А все через розкішну комбінацію донецької команди, яка завершилася точним ударом Андрія Вороб'я. І невідомо, чим би в підсумку завершилось це протистояння, якби не один прикрий момент на останній хвилині першого тайму. За фол у середині поля червоне світло перед собою побачив капітан "Шахтаря" Сергій Попов і залишив свою команду у меншості на всю другу сорокап'ятихвилинку. Але і це були ще далеко не всі події до перерви. Вже у компенсований час арбітер угледів неіснуюче порушення правил з боку Михайла Старостяка на Сільвені Вільторі і призначив пенальті. На повторі чітко помітно, що захисник гірників не чіпав чемпіона світу та Європи у складі збірної Франції. Тим не менш, вирок взявся виконувати Тьєррі Анрі, але не зміг переграти Юрія Вірта. На жаль, першим на добиванні опинився той таки Вільтор. один два. З таким результатом команди пішли на перерву. В другому таймі гості відбивалися з усіх сил, але в підсумку пропустили. Несподівано героєм "Арсеналу" став захисник цієї команди Мартін Кіоун. Спочатку, після подачі з кутового з правого флангу за п'ять хвилин до фінального свистка, він буквально заштовхав м'яч у ворота Юрія Вірта, зрівнявши рахунок. А на дев'яностій хвилині гравець, який всього у футболці канонірів забив чотири м'ячі за свою кар'єру, оформив дубль, принісши "Арсеналу" вольову перемогу з рахунком три два. Друга поразка поспіль фактично позбавляла шансів команду Віктора Прокопенка на вихід у другий груповий етап Ліги чемпіонів. Але попереду на гірників чекали два важливих поєдинки з празькою «Спартою» за третє місце в групі. І перший з них відбувся у столиці Чехії. Всі найцікавіші події цього матчу розгорнулися у другому таймі. На п'ятдесят четвертій хвилині господарі поля вийшли вперед. Все завдяки вдалим індивідуальним діям молодого чеського таланта Томаша Росіцьки, який, обігравшись з партнером, ефектно перекинув м'яч через Юрія Вірта. Проте вже через дві хвилини гості відновили статус-кво. Миттєва контратака футболістів "Шахтаря" завершилася передачею п'ятою Андрія Вороб'я на Геннадія Зубова та розкішним по красі обвідним ударом останнього. На жаль, розвинути свій успіх підопічні Віктора Прокопенка не зуміли. А ключовими у цьому матчі стали стандарти у виконанні господарів поля.
Так, на сімдесят третій хвилині після подачі кутового з лівого флангу ніким не прикритий Хорняк вдруге вивів "Спарту" вперед. А ще через дев'ять хвилин корнер вже з протилежної частини поля призвів до голу у виконанні Ярошика.
Но, тем не менее, третья ошибка вратаря, допустил ошибку.
Єдине, на що спромоглися гірники у той час, що залишався до кінця поєдинку, так це ще на один м'яч, який у підсумковому протоколі був записаний як автогол того ж Хорняка.
три один. Донецким футболистам надо таким головами все-таки не сходить, пытаются спасти игру, но счет один, атака в диагонали штрафную.
три два, третя поспіль поразка "Шахтаря".
И здесь
Після провального першого кола поєдинок у Донецьку проти чемпіонів Чехії для помаранчево-чорним ставав ключовим у контексті боротьби бодай за третю позицію у групі і право зіграти в Кубку УЄФА. Для цього господарям поля, зрозуміла річ, потрібна була лише перемога. Але на шістнадцятій хвилині вперед вийшли саме гості. І знову кутовий. Щоправда, на цей раз варто зазначити жахливу помилку голкіпера гірників, якою скористався Ярошик. Але вже через якусь хвилину "Шахтар" отримав розкішну нагоду для того, щоб зрівняти рахунок. Андрій Воробей на швидкості увірвався в штрафний майданчик, де був зупинений недозволеним прийомом Владіміром Лабантом. Арбітр впевнено показав на одинадцятиметрову позначку. Вирок взявся виконувати сам постраждалий, але пробив настільки безхитрісно, що воротар чехів Томаш Поштулка без особливих проблем відбив цей удар. Та все ж господарям поля таки вдалося відновити рівновагу на табло ще до перерви. На цей раз після подачі з кутового неуважністю чеських захисників скористався Дайніус Глівецкас. Ну а в другому таймі футболісти "Шахтаря", кинувши всі сили в атаку, таки домоглись свого. На вісімдесят сьомій хвилині після подачі з правого флангу Андрієм Вороб'єм Сергій Ателькін пробивав вже по порожнім воротам, але захисник чехів Стенек Григера зіграв рукою, за що арбітр вилучив його з поля і призначив ще один пенальті. На цей раз до позначки підійшов Геннадій Зубов і впевненим ударом переграв голкіпера пражан, розвівши його та м'яч по різним кутам. Є перша перемога в історії "Шахтаря" в груповому етапі Ліги чемпіонів. Перед матчем п'ятого туру на стадіо Олімпіко проти Лаціо підопічні Віктора Прокопенка ще мали теоретичні шанси посісти навіть друге місце у своїй групі. Але для цього необхідно було вивозити повноцінні три бали з Риму. Незважаючи на повну домінацію господарів поля у першому таймі, на перерву команди пішли за переваги "Шахтаря". Все завдяки красивому голу у роздягальню від Андрія Вороб'я. Нападник гірників, майстерно прокинувши собі м'яч на хід грудьми, ударом з лівої поцілив у ближню дев'ятку.
Але, на жаль, як не прикро це констатувати, у другому таймі все стало на свої місця. Лаціо просто змів "Шахтар", відвантаживши гірникам одразу п'ять м'ячів. Поклав початок розгрому вже на третій хвилині другого тайму герой цього матчу Клаудіо Лопес. Ще через шість хвилин свою індивідуальну майстерність продемонстрував Фаваллі, який вивів Лаціо вперед. Третій м'яч на рахунку Хуана Себастьяна Верона. Аргентинець красивим ударом зі штрафного обвів стінку і поцілив у ближній кут воріт Юрія Вірта. Безумовно, питання до голкіпера гірників тут залишаються. Ну а заключне слово у цій грі було за тим таки Клаудіо Лопесом. Він двічі, вийшовши на побачення з голкіпером "Шахтаря", оформив хет-трик і встановив остаточний результат цього матчу п'ять один на користь Лаціо. Тож перед заключним шостим туром у квартеті G в боротьбі за третю позицію "Шахтар" та "Спарта" мали по три бали. У гірників була перевага за рахунок особистих зустрічей. Тож для того, щоб не віддати третю позицію, підопічним Віктора Прокопенка потрібно було зіграти вдома проти лондонського "Арсеналу" не гірше, ніж у паралельному матчі "Спарта" з Лаціо. Враховуючи те, що "Арсенал" заздалегідь забезпечив собі перше місце у групі, Арсен Венгер на поєдинок в Донецьку повіз далеко не основний склад, чим гірники скористалися сповна. Помаранчево-чорні вийшли вперед наприкінці першого тайму. Після виходу сам на сам з голкіпером канонірів рахунок відкрив Сергій Ателькін. В другому таймі господарі розвинули свій успіх. Спочатку черговий красивий м'яч на свій рахунок записав Андрій Воробей, відзначившись ударом зі штрафного. Ну а крапку у цьому матчі поставив Олексій Бєлік. Впевнена перемога три нуль, і на результат поєдинку у Чехії вже можна було не звертати ніякої уваги. "Шахтар" посів третє місце і заслужив лише схвальні відгуки за свій дебют у Лізі чемпіонів. "Спарта" все ж програла в останньому турі дома Лаціо, тож підсумкова таблиця групи Б набула такий вигляд. Арсенал та Лаціо вийшли до другого групового етапу, ну а "Шахтар" чекав жеребкування однієї шістнадцятої Кубку УЄФА. Ну а там віце-чемпіону України дістався переможець Кубка Інтертото та сьома команда минулого чемпіонату Іспанії Сельта Віго. Вже традиційно для цього сезону перша гра двоматчевого протистояння відбувалася у Донецьку на стадіоні «Шахтар».
Nada más y nada menos a la Estrella Roja de Belgrado. Todo preparado para que comience el encuentro en el estadio Centralny.
Не можна сказати, що команди порадували поціновувачів видовищного футболу яскравою грою та великою
Este balón le vuelve a Giovanella, el del Salamanca, juega con Gustavo López, el argentino quiere tocar para Valery Karpin. Ahí tirando la línea de fuera de juego el Chicharrones.
кількістю гольових моментів. Навпаки, на перше місце вийшов прагматизм.
Ojo a la circulación por banda derecha, puede llegar el primero, ya está jugando Gustavo López y Catanha.
Ближчими до взяття воріт у першому таймі були гості.
Ojo al centro a punto de penalti, Catanha, el balón suelto, lo ha sacado la defensa del Chicharrones.
Розкішну нагоду втратив форвард Сельти бразилець Катанія, який після виходу три в один не зумів у ближньому бою переграти Юрія Вірта.
Ojo a Giovanella, la ha tocado Rusa. En el año ochenta y uno ochenta y dos.
Ще одну хорошу нагоду мав південноафриканський форвард команди з Віго Бенні Маккарті. Обігравши захист "Шахтаря", він вирішив застати зненацька кіпера гірників, пробивши у ближній кут, але не влучив. Мали свій шанс вирвати перемогу і господарі поля. У другому таймі після передачі Олексія Бахарєва форвард "Шахтаря" Андрій Воробей вийшов на ударну позицію, але не зумів поцілити у ворота. Нічия нуль нуль перенесла питання про переможця цієї пари на матч відповідь у Іспанії.
Recibe Starospiak.
А там все вирішив один єдиний м'яч, який всередині першого тайму ударом головою провів бразильський нападник Сельти Катанія.
Presionado por Gustavo López. Recupera Giovanella. Inicio desmarque por diante Benny McCarthy. Apóyase de nuevo en Gustavo López. Gustavo de nuevo con Giovanella.
Поразка нуль один завершила історичну та незабутню єврокубкову кампанію донецького "Шахтаря".
Posición correcta. Incorpórase Benny también Cataña. Remate centro. Gol da Gaviota Cataña.
Став лайк, якщо сподобалось відео, та підписуйся на канал, і незабаром обов'язково вийдуть нові випуски.